Знову розбив дисплей на телефоні. А от компанія Corning підготувала для тебе новий випуск захисного скла Gorilla Glass Victus. Як стверджують розробники, воно здатне витримати падіння з 1 метру на бетон. Мене звати Роман, ви на каналі ктс, і це наш новий випуск Breaking News. Що важливо, Corning стверджує, що не йде ні на які компроміси, щоб досягти таких властивостей. Як і Gorilla Glass першої версії, нове скло має витримувати падіння з висоти 2 метрів на асфальтову поверхню, витримувати понад 20 падінь з висоти 1 метр поспіль і не повинно бути більш чутливим до подряпин. При розробці нової версії скла інженери врахували той факт, що за останні 4 роки смартфони стали на 15% важчими та на 10% більшими. Скло Gorilla Glass Victus 2 з'явиться в готових смартфонах великих виробників найближчими кількома місяцями, насамперед на їхніх флагманських пристроях. Передбачається, що скло дебютує в лінійці флагманських смартфонів Samsung Galaxy S23. Серіал Венздей встановив новий рекорд Netflix за часом перегляду серед англомовних серіалів. Венздей – серіал у жанрі комедії жахів, який розповідає про пригоди Венздей Аддамс із сімейки Адамс. Прем'єра відбулася 23 листопада, а головну роль зіграла актриса Дженна Ортега. 341 мільйон годин. Стільки часу приділили передплатники стрімінгового сервісу перегляду новинки протягом першого тижня після релізу. Netflix також зазначає, що Венздей став найпопулярнішим шоу сервісу у 83 країнах і увійшов до топ-10 у 93 країнах. Цілком логічно, що серіал здобув такий час перегляду, бо усі тіктокери по 100 разів перемотували одну й ту саму сцену із танцем Венздей, щоб вивчити її рухи для свого відео. Вжух. Нова пошта представила нову пропозицію для своїх клієнтів – посилка у кредит. Посилку в кредит може оформити замовник товару у відділенні Нової пошти. Кредит надається строком на 12 місяців і на товар від 1000 гривень. Максимальний розмір кредиту розраховується індивідуально для кожного клієнта. Дізнатися свій кредитний ліміт можна у мобільному застосунку в особистому кабінеті або у відділенні Нової пошти. Що цікаво, фінансові послуги у відділенні надає Нова Pay, що входить до групи компанії Нова Пошта. За користування кредитом клієнт сплачуватиме комісію 2% від суми запозичення на місяць та річну ставку 0,1. Тепер можна замовляти собі iPhone 14 Pro Max наложкою та оформляти кредит одразу у відділенні Нової пошти. Нирки продавати не обов'язково. Критики поділилися своїми враженнями від нової тактично-рольової гри Marvel's Midnight Suns та, в принципі, залишилися задоволені цим проектом. ПК-версія Marvel's Midnight Suns і на Metacritic, і на OpenCritic отримала 83 бали. Рецензенти хвалять сюжетну кампанію, візуальний стиль, цікавих персонажів та їхні взаємовідносини, а також глибину і різноманітність тактичних можливостей. Деякі експерти не посоромилися гучних слів і назвали її сучасною класикою. Словом, критики рекомендують гру не лише шанувальникам фільмів і коміксів за всесвітом Marvel, а й любителям тактичних ігор. Реліз Marvel's Midnight Suns на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series відбудеться сьогодні.
А от на PlayStation 4, Xbox One та Nintendo Switch гра з'явиться трошки пізніше. Друзі, це були всі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.